Декалог українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Здобуду українську державу або загину в боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити слави, ні чести твоєї нації.
Не дозволю нікому плямити ні слави, ні честі моєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба.
Буду гордий з того, що я є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба.
Пімсти смерть великих лицарів!
Пімщу смерть великих лицарів!
Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Про справу не говоритиму з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо того вимагатиме добро справи.
Не завагаюся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою зустрічатимеш ворогів твоєї нації.
Ненавистю і безоглядною боротьбою зустрічатиму ворогів моєї нації.
Ні просьби, ні грозьби, ні прохання, ані смерть не приневолять тебе виявити тайну.
Ні просьби, ні грозьби, ні прохання, ані смерть не приневолить мене виявити тайни.
Змагатимеш до поширення сили, слави, простору й багатства української держави.
Змагатимусь до поширення сили,